Одна з найкращих практик біобезпеки свиногосподарств – не допускати жодний транспорт на територію ферми. Натомість корми та інші вхідні матеріали перевантажувати у зоні демаркації, відокремленій території між зовнішнім та внутрішнім периметрами господарства, що має контрольований доступ. У цьому відео продемонстровано демаркаційний принцип перевантаження корму. Перед допуском у зону демаркації колеса транспортного засобу обробляють дезінфектантом під тиском. Із зони демаркації корм подається через рукав у бункер-накопичувач, що знаходиться на території ферми. Звідси корм завантажується на внутрішньогосподарський транспорт, який розвозить його по бункерам біля виробничих корпусів.